Доброго всім ранку. Сьогодні в Палензі відкриття літнього сезону. Буде свято. Тому швиденько біжимо на роботу, чистити кухню. <laughs> Сьогодні хочу до 3 години встигнути і піти на відкриття. О, так, суп 2 євро, холодний борщ 5. Ну ось уже повідчинялися. А я трішечки далі працюю зараз. Покажу. 10:55, мені на 11. Встигаю. Так, а ось і цей заклад. Не видно. Ось. Вже мене чекають. Біжу, біжу. Вже, ой, вивіску повісили. Біжимо, трошки попрацюємо. А ну ж зараз прочитаємо, як воно називається. Секлютелі? <laughs> Неправильно, мабуть. Там вже музика грає, вже свято розпочалося. Сьогодні що я зробила? Прийшла, там дві кімнатки зверху, генеральне прибирання за 3 години. І йду додому, перевдягнуся. Добрий день, ну хоч же себе покажу, яка я йду чухно з роботи. Перевдягнуся і підемо ж на свято. Покажу вам, що ж там буде. Ну, ярмарка, кафе, бари, ресторани і море. Все як завжди і як всюди однаково, там, де море. Погнали! Але вже трішки я можу і зараз знімати, бо вони тут з вчорашнього дня. Ну, нема що знімати. Одяг, сукні, посуд, прикраси. О. Капелюшки на пляж, окуляри. Та й нема нічого цікавого. Ціни не запитувала. Самі знаєте, на ярмарку ціни завжди дуже космічні. Фонтанчик. Біля моєї роботи музикальний фонтан, а тут такий аутлет, де можна за 10 євро взуття купити на знижці.
Такий базарчик, але ну, тут, звісно, теж все дорожче, ніж воно насправді коштує. Отак от. Ну, ось, наприклад, ціни. 8 євро полуниця кілограм. Макс Мара теж ніколи не заходила. Треба купити тут одну річ на всю <laughs> зарплату. Макс Мара. Не заходила. А базарчик, ну, теж дорогий. Ну, це Паланга, тут все дорого. Їдальня і базарчик. Що там можемо подивитися? Та, о, квіточки. Редька, євро 30 пучок. Ні, за зеленушкою сюди ходить добре. 7, 10. О, тут купила. Минулого року працювала тут поруч на клінінгу. Заробила 30 євро, купила огірків і цибулі, віддала всі 30 євро, не спитала ціну. А вони там по 20 євро були. Ну, такі, типу, малосольні. Краще б купила свіжих. І сама зробила, але ж я ж не думала, що 20 євро буде коштувати кілограм огірків. Тому тепер я вже туди не ходжу, а якщо й ходжу, то треба обов'язково запитувати ціну. Пол Паланги українців вже працює. Пол Паланги. Ну так працює ж, а не гуляє. Вам якщо не працюєш погано, працюєш погано. Все людям не так. Завжди все буде не так. Зверніть увагу, які пусті вулиці тут на під'їзді і які людні в центрі. Ну, так, як і влітку, всі ж там. Тут що ж тут робити? Тут нічого робити. Всі двіжують, грошики везуть в Палангу. Беру рибку, що ти складала. До пару жувіс. Я тут працювала аж 5 днів. <laughs> 2,69. Це наче ж недорого.
А, скумбрія 5,19. Угу, конечно. Я спершу цю хотіла взяти 3,69, 500 грам. Так, 7,38 кілограм, а ця майже 9. А, ну то ця дорожче, але вона дійсно смачна. Беру цю. Все, прийшли вже на Басанавічус.
Pertraukėlė. Перерыв.
Ага, тільки прийшли, перерва. Ну і добре, все одно YouTube музику не пропустить. Цілі ряди бурштину. Бурштин, бурштин, бурштин. Халати. О, капці. Все, ярмарка закінчилась. Шеймас ресторан М.
Так мы не пиццу можем поесть.
Сімейний ресторан. Що за ціни? Так, що би я їла? Салати. Цезарь 10 євро. Ага. Суп 4,50. Холодний борщ 6,50.
Юрос, герибиус, суп, всяких морских, ну,
Герібіус, суп з морського чого? З морепродуктів 12 євро. 10 євро. Ну, дорого. Ну, це картопляні млинці або деруни. А, риба та морепродукти. А, тут ось англійською є 17,50. Мідії 17,50. Свинина, говядина 17, 17,50.
знаю, что мы будем кушать, мила. Мы будем.
Так, бургер з говядини 14 євро, з куриці також 14. Піца Маргарита 10.
До 12,50. Чай 3, 6. Матча 5. Водичка по 3 євро 0,33. Кому цікаво, вино 28 євро.
Давай.
28 червоне. Є й 25. А це що це? Келих 6 євро.
Самое вкусное из этих маленьких бутылок.
Шампанське, о, просеко, 25 євро. В маркеті 10, тут 25. Ну, типу, нормальні ціни.
Ну,
Коньяк Хеннесі 40 мл 6 євро. Коктейлі від 8 до 15. Пиво не показала. Пиво 6 євро 0,5.
Сколько?
6 євро. 5 євро. А ви що замовили, піцу?
Шашлык я.
Шашлик скільки коштує?
17.
17.
16,50.
А піца скільки? Чи ви не брали?
12,50.
А, я ж дивилась ціни. І піца 12,50. Подивимось, який буде чек за це паті. Так, ось вам і шалті борщей. Холодний литовський борщ. Така піца. З ананасами? А скільки стоїть?
12.
12.
Курица, ананас.
Пам'ять як у курки.
Хорошо, хорошо Витя.
Українці їдять борщ литовський, а не український. Українського я в Україні наїлася.
Да?
Угу. Які гарні принесли. 10 євро. Шкварки, сметанка, але без м'яса я люблю. Шашличок 16,50. Я вже порахувала, це все 45 євро. Так смачно нагодували, що в мене вже спідниця тріщить, повне пузо. <laughs> Треба посидіти і йти до моря. Кіт гуляє, такий, як наша кола. Їсть. О, я знайшла. Боже, який гарний, здоровий кіт. А, який ти красунчик, боже. А, оце краса. Оце краса.
Можна помити ніжки після моря. А все ближче до моря вже зовсім інші ціни. Вже бургери по 16, салати по 12-14, десерти 6, шніцель 14, 8 євро, кульки сирні. І отам уже починається концерт. Отак і проходить відкриття сезону. Ми вже всі наїлись, напились, завітали в два кавіни, дві кав'ярні, ну, один ресторан, друге щось таке. Ну і, звісно, закінчувати треба все морем. А ми пішли не через міст, а сюдою, але навіть тут сидять люди. А там уже працює бар, дуже дорогий. Чим ближче до моря, тим вищі ціни. Міст, перевдягальні. А, купатися заборонено. Угу, добре. А ми сьогодні і не збирались. Да, трішки людей є. Красота. Отак от.
Дякую за перегляд.
Дякуємо за перегляд, за те, що витратили свій час, провели цей шматочок часу з нами. Я ж вас без моря не лишу, ще зніму, ще трішечки зніму вже як песочку. Все, дякую. Потрогаємо водичку з вами. Ану, іди сюди. <laughs> Не йде. Ну, давай. О! До речі, водичка тепла. Але купатися сьогодні чомусь заборонено. Може, із-за того, що відкриття сезону буде багато п'яних і тому краще не потрібно. І ще вам трішечки про ціни. Оце такий сік коштує в Максимі 65 центів. Отут, біля моря, 4 євро. Просто 4 євро. Це все, що треба знати про гроші. Везіть гроші в Палангу мішками. Ну, дурачки якісь бігають. Побачила отаких янголів, бачите? І вам прийшла показати. Ой, яка краса, яка краса.
Вже небо потемніло, вже сонечко зайшло. Захід я вам не показала, да й сама пропустила, ще раз згадала. І так уже треба додому, але так не хочеться, як тут гарно. Ну, ми там були.
Угу.
Дабарче. Щоб ви розуміли, який дощ. Отакий. Просто бігли, бігли. Забігли в якусь кав'ярню. Тут всі забігли. А тут воно отак лє. Знаєте, яка красота?
И она ни одного слова по-литовски вообще не... Она вообще ни слова. Там laba diena чуть выучила. И он возвращается домой, она говорит: «Labas brangusis». Нихуя себе, саком. Ленка, как ты выучила такое сложное литовское слово?
Как приятно, бля.
Она говорит: это не литовское слово. Это сложное слово из двух русских слов. Баран и гусь.
Так, а оце всі наші покупки з ярмарки. Якась колбаса, якесь сало з часником і з зеленню. І отаке. О. Скільки це все коштувало, не знаю, напишу. Ну, українці не їдять литовське сало. Ну, може, хтось і їсть, але ви мене зрозуміли. Я нікого не хочу ображати, але українське сало є українське. Да, Jolka, правда. А це все, якщо пощастить, може, щось і знайдеться більш-менш. Я його не їм. А це що робить? Шматує шорти. Каже, вони тобі все одно великі, буду шматувати.